Останнім часом запровадили багато нових технологій в лікуванні серця. Причому це ендоваскулярні, коли не потребують великих розрізів, і це основна перевага. Але якщо про сам підхід і про перебіг оцих хірургічних втручань, що ми можемо сказати?
Проводимо операції, які раніше проводились тільки з метою за допомогою хірургічних втручань, тобто з розрізом грудини. Ми провели вже до 10 таких операцій, які полягають в закритті дефектів, тобто вроджених вад серця. На сьогодні ми провели першу на Волині операцію по закриттю відкритої артеріальної протоки, тобто в більшості це проводиться в дитячому віці, пацієнтці нашій було 19 років. Проведена операція, так от виглядає артеріальна протока не закрита, сполучення головної магістралі аорти з легеневої артерії, тобто йде змішування артеріальної та венозної крові, що негативно впливає як на легені та на саме серце. Основною з таких наслідків цього дефекту вродженої вади є легенева гіпертензія, тобто перенаповнення легенів кров'ю, і серцева недостатність, тобто за рахунок збільшення розмірів лівих відділів серця, яке в подальшому проявляється такими як задуха, загальна слабкість, зменшення толерантності до фізичного навантаження, різного виду аритмії і ціаноз шкірних покривів. Найгірше, тому що ця патологія в більшості випадків в два рази більше частіше зустрічається в жінок. Щоб в подальшому жінка могла завагітняти і нормально перенести вагітність, тому цю операцію необхідно робити, закривати цей дефект, щоб не було ніяких ускладнень. Поширеність і виникнення такої вади, воно в більшості недоношених дітей, але якщо в доношених, то є певні генетичні вплив на розвиток цієї вади і перенесені під час вагітності інфекційні захворювання, такі як краснуха, дуже впливає. Ну і порушення, тобто зловживання шкідливими речовинами, алкоголь, куріння і різні засоби.
Тобто це операція з перспективою на майбутнє.
На майбутнє, так. Тобто для не допустити ускладнень перебігу цього захворювання і дозволити жінці завагітняти, виносити без ускладнень дитинку і народити.
Це була ургентна операція?
Це була планова операція, це до нас звернулися на консультацію пацієнтка, вже в неї була такі прояви, як тахікардія, якась втома постійна, загальна слабкість, така, каже, якась помірна задуха. І на УЗІ серця ми знайшли Дану патологію. Запропоновано було закрити даний дефект. Ну і от у нас приблизно так виглядає наш оклюдери, тобто це є така з нітинолового нітинол, і от так воно відповідає такої конфігурації. Отакі вони виглядають, ці оклюдери, які закривають дефекти. Оце ви побачили, як виглядає, вона не закрита. А тепер стоїть оклюдер, який закрив даний отвір, і от немає вже скиду з головної аорти до легеневої артерії. Тобто вада вже усунена.
Взагалі, якщо говорити про переваги ендоваскулярних операцій, окрім малотравматизму, які ми можемо ще переваги назвати?
Ну, переваги це є швидка реабілітація. Тобто вже на другий день пацієнти встають, ходять, якогось дискомфорту, чи якихось особливих ускладнень, чи щось особливо не треба робити. Вони просто вже починають активно рухатися. Ми робимо на другий день УЗІ контроль на наявність, ну, на стійкість даного оклюдера, тобто той предмет, який закриває, і виписуємо додому.
Тобто на другий день, коли людина вже може повноцінно повернутися до життя, це 10 днів, місяць.
День. Вони на другий день виписуються додому. Великих фізичних навантажень ми кажемо не робити до місяця часу. Через місяць вони приїжджають до нас на контроль, на УЗІ, і тобто певних обмежень фізичних навантажень немає.
Підготовка до таких операцій складна.
Підготовка до таких операцій якраз не вимагає особливих якихось певних чинників. Тут основне це є прийом певних медикаментів для розрідження крові, і все. Тут немає більш ніяких підготовки.
Пожиттєве вживання медикаментів залишається.
Не потрібно. При закритті артеріальних проток взагалі до місяця часу приймається кроворозріджуючі. При закритті дефектів міжпередсердних чи міжшлуночкових до 6 місяців прийом розріджуючих і все.
Тривалість таких операцій коротша, ніж відкритим.
Ну, звичайно, це коротша операція, це добре для пацієнта, тому що це, ну, під невеличкою седацією, проводиться це через пункцію вени феморальної, і, ну, приблизно це може зайняти до півгодини.
І причому пацієнт при тямі, і ви можете спілкуватись, для вас це важливо.
При закритті артеріальних проток якраз необхідно те, щоб пацієнт був при тямі, не потрібно ніякого анестезіологічного супровіду, тому тут, да, ми тут розмовляємо, навіть там, кажемо, прийняти певну позицію, там руки за голову, там, бо нам це треба для візуалізації і даного дефекту. При закритті міжпередсердних, міжшлуночкових дефектів Там іде наркоз з інтубацією, ну, тобто, але це недовгий проміжок часу.
Ендоваскулярний метод – це метод через судинний прокол.
Через прокольчик голочкою в стегновій вені ми заходимо через судини при закритті дефектів міжпередсердної перегородки, заходимо в ліве передсердя, заводиться такий оклюдер. Він з одної сторони зачіпляється за стіночки лівого передсердя, потім ми його тут тримаємо і потім зацепляємося за стіночки міжпередсердної перегородки з правого передсердя, і він закривається з двох сторін, тобто не дає змішуватись крові артеріальній та венозній.
Якщо говорити загалом про перелік ендоваскулярних операцій, які це саме операції, які види, що ви можете робити закритим методом для того, щоб людина менше хвилювалася, коли йшла?
Перш за все, це є діагностика серцевих артерій, коронарографія. Міні-доступ, прокольчик через артерію на руці, і без загального знечулення, під місцевим знечуленням ми вводимо контрастну речовину серцевій артерії, яку видно кровотік по них, видно, де є бляшки і наскільки вони закривають просвіт. І в залежності від даних коронарографії ми далі рекомендуємо пацієнту або ж медикаментозне лікування, або ж коронарне стентування, яке так само у нас проводиться. Тобто коронарне стентування – це є заведення так само через артерію, прокольчик артерії на руці, заведення коронарного стента, тобто такої пружинки з медичних сплавів, яка покрита середині лікувальною речовиною, імплантація туди коронарного стента в місце звуження, і відновлюється кровотік, як я кажу, як за молоду, тобто відновлюється 100% діаметр судини і кров тече без перешкод. От. І наступне, що проводимо, це є дослідження скоротливої функції серця і або ж називається вентрикулографія, тобто ми обстежуємо скоротливу.
А по-простому?
По-простому це є обстеження сили скорочення лівого шлуночка, то фракції викиду. І коли є сумнів наприклад, при обстеженні пацієнта ультразвуком, є певні сумніви щодо клапанної патології, то при даному обстеженні, при вентрикулографії, ми можемо ці сумніви розвіяти, сказати, що тут потрібно оперативне втручання, або ж тут пацієнту не потрібно оперативне втручання в плані заміни клапана. От, на даний момент впроваджуємо Корекцію вроджених вад серця. Вперше на Волині провели закриття артеріальної протоки оклюдером і вже проведено близько 10 операцій по закриттю дефектів міжпередсердної перегородки. Тобто це є трансфеморальний, тобто доступ через прокольчик вени на нозі, заведення в місці дефекту, тобто дирочки в серці закривається спеціальним медичним виробом, який закриває і не дає в подальшому змішуватися в артеріальній венозній крові, що запобігає тим ускладненням, які можливі від цього всього. Оцей оклюдер – це вроджена вада при дефекті міжпередсердної перегородки, використовуючи ще додаткове УЗІ трансезофагальне, тобто воно надає чітку візуалізацію дефекту. І в нас при даних виду операції мінімально використовується рентген-навантаження, контроль проводиться через УЗІ. Але УЗІ не трансторакальне, те, що ми звикли всі, а це через стравохід заводиться датчик УЗІ, який нам візуалізує сам дефект, і як ми стаємо, закриваємо його.
Але пацієнт тоді під загальним наркозом.
Під загальним наркозом. Також проводимо такі операції, як ротабляція, це є просвердлювання артерії, яку неможливо зайти будь-яким провідникам, будь-якими нашими девайсами. Ми просверлюємо і відновлюємо кровотік без хірургічного доступу через грудину. Основна це є надання ендоваскулярної допомоги пацієнтам з гострими станами, тобто гострий інфаркт міокарда, з елевацією чи без елевації СТ. Якраз у нас ангіограф наш розміщений на території приймального відділення екстреної медичної допомоги, що зменшує час доставки пацієнта в операційну. От ми проводимо діагностику коронарографії, це діагностика серцевих артерій, та необхідне при цьому стентування, забираємо тромб серцевої артерії і це місце ураження покриваємо коронарними стентами. Тобто це металевий такий медичний виріб, який покритий ще зсередини лікувальною речовиною, і він ще лікує судину зсередини. Проводимо різного виду ці стентування. Є стентування підвищеного ризику, тобто коли вражається основний відділ серцевих артерій, це стовбур, це стовбурове ураження. У нас недавно теж був пацієнт 27 років з стовбуровим ураженням, тобто закритий стовбур. І нам вдалося його простентувати в 27 років. Молодіє дана болячка і такий дуже складний випадок. Ну і Проводимо такі операції, як ротабляція, тобто це є, ну, по-народному скажемо, це є пробурювання судини таким буром, відновлюємо кровотік. І пацієнти, яким рекомендовано шунтування, за рахунок цієї операції вони можуть без шунтування. Тобто не треба розрізати, ми пробурили артерію, покрили її коронарними стентами, і людина ходить так само через прокольчик, на другий день встала і можна виписувати додому.
А це ви зараз говорите про термінові операції, так?
Так, термінові ротабляція, яка була проведена, тобто пробурювання серцевої артерії, була проведена планово, тому що була проведена пацієнту діагностика, рекомендовано йому було багатосудинне ураження, якраз артерія була забита настільки бляшками, що щось там зробити без ротаблятора не можна було. Він відмовився від шунтування операції великої цієї з розрізом, і тому було запропоновано йому операцію. В перший етап це була ротабляція, пробурювання артерії з стентуванням. І потім на інших артеріях ми покривали їх ці звуження коронарними стентами. Ну і, скажу, всі види таких коронарних втручань проводяться на базі нашого відділення інтервенційної кардіології.
І ще розкажіть, чим тромб відрізняється від бляшок? І що таке бляшка? З чого вона складається?
Ну, бляшка це
Це
холестеринові, вона має своє ядро і має свої оболонки холестеринові. От. Це є, як, грубо кажучи, якщо взяти трубу, через яку йде вода з вмістом кальцію, в її середині відкладається кальцій, так і ми бачимо, і він звужує просвіт тої труби. Так само от ця от бляшка, вона починає рости між шарами судини, потім за рахунок порушення ліпідного обміну, і починає рости, рости, і так само закривати, закоксовувати ту судинку. А тромб це є, може бути, це за рахунок згущення крові. Це коли кров, як то кажуть в народі, густа, тобто це є підвищений рівень гемоглобіну, високе місце еритроцитів і дані коагулограми, там, коли ці всі ці. Або ж тромб може утворюватись в місці тому, де коли бляшка так само вона народжується, росте і помирає, лопає. Або в тому місці, де вона лопає, йде скупчення елементів крові, які створюють тромб, який закриває судинку.
Бляшку розчинити медикаментозно можна? Є такі зараз?
Можна зупинити її ріст, стабілізувати її, щоб вона не росла. Ну і в певних випадках вдавалося, не запобігали її росту і розвитку.
Ну, таке.
А далі то вже тільки операція.
А далі, якщо пацієнта немає клініки стенокардії, або ж та бляшка перекриває на 20-30% і кровотік по серцевій артерії збережений, то наша там хірургічне втручання не потрібно.